У мене є військовослужбовці, які лікуються за власний рахунок.
Так.
Ну, я не буду там чекати, все, мені треба бігом підлататися, як вони кажуть, і далі займатися своїми справами.
Угу.
Але ж кошти на його лікування передбачені, що робити потім, коли вже витратив свої?
Дуже важливо всі витрати, які здійснюються, документувати, щоб потім у випадку чого можна було пред'явити вимогу про повернення цих от коштів, які витрачаються на лікування. Також важливий момент, що коли військовослужбовець лікується, в направленні на лікування вказується медичний заклад, в який буде здійснено направлення, подальше лікування. І якщо військовослужбовець буде лікуватися в іншому медичному закладі, то відшкодування, на жаль, не буде. Але взагалі сама ця от процедура, вона передбачена. На жаль, держава так працює, що вона не може завчасно забезпечити всі витрати на лікування, тому доводиться покривати самостійно, а потім вже звертатися для відшкодування цих витрат. Але не все ж так погано у нас, окрім того, що є витрати на лікування, у нас є обов'язкова виплата 100 тисяч, яка виплачується за періоди лікування, перебування в стаціонарі військовослужбовців. Тобто тут так само потрібно збирати документи, всі висновки ВЛК, всі виписки про перебування в стаціонарі, направляєте в військову частину. Так, я попередньо говорила, що в нас є ось цей документообіг, але очікувати і перекладати відповідальність на інших у нас трошки зараз не на часі, тому беремо всі виписки і передаємо на військову частину з рапортом про те, щоб оці витрати, додаткову грошову винагороду 100 тисяч за лікування, щоб їх нараховували через військову частину.